Масова депортація українців в США. Чи правда це і чи взагалі можливо? Давайте в цьому розбиратися, але спочатку поставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше. Отже, як говорить американський сенатор-демократ, причиною майбутньої масової депортації біженців став конфлікт між двома партіями країни. Республіканці вимагають посилення міграційного законодавства та безпеки американського кордону з Мексикою. Причиною майбутньої масової депортації біженців стали внутрішні політичні проблеми. Біженці опинились у заручниках конфлікту між республіканцями і демократами. Республіканці вимагають посилення міграційного законодавства. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році за часів президентства Трампа один і сім мільйонів мігрантів було затримано біля кордонів з Мексикою. А сьогодні ця цифра сягає майже два з половиною мільйона. Це може призвести до прискіпливого ставлення до всіх мігрантів і, відповідно, до українців. Як результат, багатьом буде відмовлено у статусі тимчасового захисту та перебуванні на території США. Вимоги до всіх біженців, які проситимуть притулку і захисту, значно посиляться і багатьом будуть відмовляти. Чи домовляться між собою дві партії, ми будемо слідкувати. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, у коментарях. І якщо ви в США, напишіть, будь ласка, як усе це насправді. З вас лайк, а також підписка. Усім па-па!